Доброго дня! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні хочу приготувати смачне та корисне гарбузове печиво. Так що, якщо ви ще не підписані на канал, натискайте підписатися і давайте будемо готувати. Для початку нам потрібно приготувати гарбузове пюре. Я кусочок гарбуза мию, нарізаю на шматочки, у підсоленій водичці відварюю до готовності.
Гарбуз уже відварився, він став м'якеньким. Я зараз його ретельно перемну вилочкою, щоб утворилося пюре. Воду, ви бачите, я повністю вилила, так як нам потрібна лише м'якоть. Коли повністю стане холодним, я буду замішувати вже печиво. Для того, щоб приготувати тісто, нам потрібно буде вершкове масло. По рецепту його потрібно п'ятдесят грам, я буду брати вершкове масло і смалець в пропорції п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо у вас немає смальцю, ви можете готувати лише на самому маслі. Ці продукти мають бути м'якими кімнатної температури. Сіль, цукор, одне яйце, ванільний цукор, порошок для випічки потрібен буде або розпушувач, одне яйце, ну і, звичайно, борошно. Я його вже просіяла, щоб швидше було готувати. Хочу ще додати у випічку горішки, підсмажила їх, нарізала не дуже дрібненькими шматочками, так як ми полюбляємо випічку із горіхами. Якщо ви не полюбляєте, не хочете, можете не, не додати. Або додати якісь інші горіхи, або сухофрукти. Також нам потрібно буде цукрова пудра і ще цукор для того, щоб обмокувати печиво перед випічкою. Це нам потрібно буде потім, тому я його відставляю. А із цих інгредієнтів будемо замішувати тісто. Всі точні пропорції я залишу в описі під відео.
Гарбузове пюре вже повністю вихололо, я його переложила в миску, в якій буду замішувати тісто, і буду додавати всі інгредієнти. Таке печиво виходить дуже смачне та ароматне. Всередині воно м'якесеньке, а ззовні, за рахунок ось такої шкірки цукрової, воно трішки хрумтить і утворюються дуже красиві тріщинки. Так що обов'язково приготуйте, якщо ви не готували. Я думаю, вам сподобається. Для домашнього чаювання буде дуже смачна випічка. Я вже замішую тісто. До гарбузового пюре спочатку додаю цукор, щоб він розчинився, щоб не було його кристаликів, сіль. Яйце просто легенько переколочую вилочкою, збивати його навіть не потрібно. Спочатку додаю невелику кількість борошна, а на борошно висипаю розпушувач чи порошок для випічки, що там у вас знайдеться в запасах. І вже поступово замішую тісто.
Додаю масло із смальцем, має бути м'яким, його розтоплювати не потрібно, просто залишити в кімнаті десь на хвилин тридцять-сорок, щоб воно трішки стало м'якшим. І вже буду замішувати, додаючи поступово борошно, спочатку ложкою, а потім переношу на робочу поверхню і вже замішую руками. Тісто виходить в результаті дуже м'якеньким, еластичним, дуже гарним для роботи.
Додаю подрібнені горішки і ще раз обминаю, щоб вони рівномірно розподілилися по тістові.
Я вже підготувала деко, на яке застелила коврик силіконовий, і буду викладати печиво. Відщіпувати потрібно невеличкий шматочок того розміру, якого ви хочете сформувати печиво. Але враховуйте, що під час випічки воно буде збільшуватися в розмірі, тому великим його не робіть. Скручую в колобочок і спочатку вмокаю у цукор, а потім у цукрову пудру. І викладаю на деко не сильно близько один біля одного. Із даної кількості інгредієнтів у мене вийшло шістнадцять штук таких заготовочок печива. Духовка в цей час уже розігрілася, я ставлю випікати.
Ось подивіться, які красунчики вийшли в результаті. Я навіть не стала чекати, поки повністю вони вихолонуть. Хочу показати вам, які вони всерединці, гарно пропеклися, зверху дуже хрумка скоринка, а всередині вони м'якенькі, ароматні і настільки жовті, гарбуз дав дуже красивий колір. Я вас запевняю, навіть ніхто не здогадається, що в тісто добавлений гарбуз, його там навіть не відчути. Так що обов'язково приготуйте. Якщо вам сподобався рецепт, натискайте пальчик вверх. А на сьогодні все. Пока-пока!